Всім привіт! Мене звати Vladoni і на зв'язку команда TRADELAB. Давайте сьогодні розберемо ринок альтпар. Ми вже давно з вами їх не розбирали, а так як зараз е, більшість альткоїнів знаходяться в майже лонгових зонах інтересу, тому буде досить цікаво розглянути якісь свінгові угоди. Давайте перейдемо перше до ефіру і подивимося, що в нас тут на Daily Timeframe. Якщо натягнути кастомний Market Profile, ми бачимо, що ціна підійшла до лонгових значень, а саме до single print, який знаходиться тут, і single print, який знаходиться ще нижче. І відповідно в нас є декілька варіантів розвитку подій. Або ціна доходить, е, торгується або тут і виходить вище, або тут нижче, або вертається в е, нижню межу минулого діапазону, закріплюється в ній, і тоді можна говорити за таргети е, в ваг. В інакшому випадку я розглядати ніякі лонгові угоди не буду. Але так, в принципі, якщо навіть глянути от на спотовий графік, я собі позначив блок, де я хочу отримати якесь продовження руху. В принципі, більшість інструментів вже лонгові, по чотири H тут, в принципі, так само нема що сказати, можна виділити хіба даний брейкер-блок з аномалій і, в принципі, чекати ціну в ньому. На менших таймфреймах у нас досить похожа ситуація. Тут в мене вже виділені тижневі е, профайли по T P O. І, в принципі, я очікував, хотів десь тут е, знайти якусь локальну лонгову угоду з тим, щоб ціна дійшла до верхнього діапазону і вже далі пошукати якісь шорти нижче. Але, як бачимо, ціна зараз зливається, тому, скоріше за все, ціна сюди не дійде. І тому в мене от тут виділений аналогічно профайл, який складається з двох е, тижнів. Е, я би хотів побачити, щоб ціна прийшла на тест даної value area і вже тут розглядати якісь лонги. Плюс у нас ще тут є single print. Ну, відповідно, десь в районі від три тисячі сімсот до три тисячі вісімсот хотілося б побачити ціну і вже агресивно лонгувати. Якщо перейти на стакан, глянути, що в нас по стакану, ну, як бачимо, що біди піднімаються, не дуже подобається, коли ціна опускається, аски піднімаються, але, в принципі, то таке, це в нас динамічні дані і трохи тяжко по ним щось сказати. По оверлеях у нас та сама ситуація, бачимо, як вже більш краще почали підставляти ордери під ціну, тому, відповідно, десь в тому районі хотілося б побачити реакцію. От найкращим варіантом буде перейти на ліміти. От як ми бачимо, що зверху підставили спуфінг.
І, відповідно, спуфінг просто продавлює ціну нижче, тобто маркетом продають. Де б чекати аналогічно продовження руху? О, зменшимо трохи фільтрацію. Як ми бачимо, з кожним падінням наливають ліміти. Ось тут, ось тут жирні ліміти, відповідно, ціну накопичують. Значить, після ще одного спуску, ну, ще раз натягнемо. Ну, мені би хотілося побачити десь розворот, в принципі, як я і позначав, десь в тому місці, після того, як налиють ліміти. Після якого ліміту ціна може розвернутися, це, ті, це тільки лише вгадування, тому треба буде слідкувати саме за кластерами і по, <clears throat> по профайлам. Але, відповідно, в тому місці було б досить чудово вибирати, очікувати якісь свінгові угоди. Тому свінгові угоди я би очікував з мінімальними таргетами в перше до віпок, щоб ціна дійшла, як після закріплення можна вже буде дивитися до ваг. Тобто ціна приходить сюди, на тест, вертається сюди, до вал, закріплюється або віпок, тоді можна думати за ваг і вже за якийсь перехай. Чому я мені хочеться побачити перехай? Тому що якщо ми глянемо повністю на карту ліквідності і зробимо більший, більшу фільтрацію, ми побачимо, що в нас нижче зовсім нічого немає. Є тільки крупний ліміт на три тисячі двісті. І це, мені здається, він більш маніпулятивніший. І плюс зверху є досить велика пропозиція. І хотілося б, щоб ціна сюди зайшла, показала реакцію і заповнила дані ліміти. Аналогічно, важко вгадувати, і таким я не збираюсь робити, де ціна зупиниться, чи на чотири тисячі вісімсот, чи на п'ять тисяч, чи на п'ять тисяч п'ятсот. Ціна прийде сюди, відбудеться якась е, е, не реакумуляція, а будуть е, скидувати ціну, е, фіксувати і трохи, та й вже тоді можна буде дивитись десь якийсь спот, підфіксувати та якісь шорти вже розглядати. А зараз ціна знаходиться в лонгових значеннях. Тому план такий. Якщо ми перейдемо на Solana, другий наш сильний токен, він також знаходиться <clears throat> в лонгових значеннях. Ціна прийшла в, в останню минулу value area, затестила віпок, е, середину значення по value area, і відповідно йде реакція. Як ми бачимо, що ціна гарно працює по order flow, тестить е, кожну минулу value area, аналогічно зараз приходить на тест минулої value area. Це у нас складається ні, з одного тижня, з місяця, точніше з місяця. Відповідно, саме тут би хотілося і отримати е, якусь реакцію. Тобто, щоб ціна аналогічно сюди зайшла, зупинилася, якусь маніпуляцію зробила і вже почали рости. Якщо ми перейдемо на чотири H. чотири H виглядає у нас аналогічним чином. Ми в ком'юніті колили той момент, коли ціна не закріпилася за даним свінгом. Ми отримали поглинання по дельті, тобто фіксації, і ціна пішла на корекцію. Відповідно, по тижневому T P O ціна або буде зупинятись десь в даному місці, або вже буде йти ось в цю value area. Ну, по денці це більш краще видно, куди ми будемо йти. Якщо ми перейдемо до е, теплової карти, так, що у нас тут по книгах ордерах показується? Так, як бачимо, що біди піднімаються, е, оверлеї так само підставляють під ціну, що не може виглядати не позитивно. По ратіо у нас, ратіо у нас теж з кожним разом все більше і більше піднімається, це теж досить позитивно. Тому якщо ми прийдемо в ту зону, яку я позначив перед тим, може досягнути аномальних значень і, відповідно, лонгувати. Так як Solana досить часто виглядає сильнішим за більшості альтпар, тому я б до неї також приглядався. По лімітам, що у нас по лімітам? По лімітам, я думаю, у нас тут буде виглядати все аналогічним чином. О, давайте трошки збільшимо фільтрацію. Ну, чудово. Супер. Ну, бачите, виглядає аналогічно. Вийти чуть-чуть нижче сюди, або цей ліміт зацепити, або цей. Не знаю, чи дійдемо до ста вісімдесяти, але після ще одного перелов, там район двісті сто дев'яносто, я буду агресивно шукати лонги. І відповідно аналогічним чином, куди таргетуватися, якщо ми з фільтрацією збільшимо, ми бачимо основну пропозицію. Це є двісті п'ятдесят, двісті сімдесят і довгостроковий ліміт на триста. От сюди і хотілося б тягнути свої якісь спотові позиції. Це як мінімальний таргет. Тому, в принципі, по Solana ось такий варіант. Якщо глянути, що глянути ще по альтам, що в мене тут ще збережено? Мені подобається L D O. Ціна, ми вже її, здається, раніше розбирали. Ціна вийшла з акумуляції. При минулому разі затестили віпок, ну, вийшла з акумуляції, затестили віпок і від неї відбиваємося. Відповідно, в теперішньому варіанті у нас є так само місячний, <clears throat> місячний профайл, і від нього я б також хотів отримати якусь реакцію. Як ми бачимо, ми зараз знаходимося в сингл принтах.
Плюс у нас є ще single принти нижче, і ціна може зробити або тест в single принти, плюс е, затестити минулу value area і всю зону накопичення, і після того вже показати реакцію. Після того, як ціна виросте, закріпитися в вал, тоді вже можна думати за таргети V P O C і верхньої межі діапазону. Далі, що мені ще подобається? Aptos виглядає також досить прикольно, він досить довго накопичується. Бачимо великий об'єм, який заходить по ринку, він досить, ну, це один з, з багатьох активів, який ще не дав росту, але в якому, в якому заходить досить аномальний об'єм. Плюс ми розуміємо, що з лівої сторони в нас є блок аномалій, тому ціна може зайти чуть-чуть нижче, чуть-чуть нижче, показати реакцію. Якщо дивитися по price action, то я би по Аптосу, я би просто дивився за зняттям одним з свінгів. Тобто, ми бачимо, у нас є один тижневий свінг, у нас є другий тижневий свінг. І десь після зняття тих свінгів я би дивився за реакцією, адже ціна досить часто любить працювати з H T F інструментами. Це щодо Аптосу. І, відповідно, так само тягнув би з першими локальними таргетами до верхньої ціни діапазону і далі вже до верхньої value area. Ну, вісім доларів це буде як один з перших таких серйозних таргетів для ціни. Далі, що досить цікаво виглядає, це є W I F. Ми теж його вже не раз розглядали, досить довго реакумулюється. Е, якщо натягнути, давайте натягнемо Market Profile. Market Profile. О, ми бачимо, що ціна підходить до, ну, точніше, вже підійшла до нижньої межі діапазону, не змогла закріпитися за V P O C. Ну, відповідно, тут аналогічним чином працювати. Вот, аналогічно тут у нас буде тижневий свінг, його зняти, е, показати якусь реакцію, вихід вище. Плюс ми аналогічно знову можемо прийти на тест value area всього, всієї зони накопичення і, ну, газ в пол. Тут у нас аналогічна ситуація. Ну, по тижневому T P O, по тижневому, ну, у нас тут тільки вихід вище. Так, вихід вище, і тоді можна про щось думати. У нас тут ще присутні сингл принти, але так як свічка не закрита, бо це у нас є по тижневому, то в принципі її можуть не сформувати. Але як сформують, ну це, це вже буде перша F T A. Ну, але дивлячись на H T F, ну, ми розуміємо, куди ціна може прийти. Далі. Так, пам'ятаємо, що з вами розглядали, може, місяць-два назад Apex. Нарешті він почав рухатись. Прийшов два рази, ціна приходила на тест зони накопичення та всієї value area. І після тесту value area в нас заходили аномалії. Тобто крупний об'єм. Раз, другий раз, от ми і вистрілили. Тут у нас зображений місячний, е, по місячному T P O, тому якщо місяць закриється, у нас ще до закриття місяця, от там плюс-мінус тиждень часу, то далі я би від е, даного сингл принта розглядав би якісь угоди. Ціна прийшла в першу зону F T A, тому зараз не знаю, що очікувати. Може такий боковик, може ціна зараз прийде і тут закріпиться, може це буде ось так. Не знаю, типу, якась реакумуляція та й буде. Але як місяць закриється, то ця зона інтересу для мене буде перша, щоб від неї відбиватися. Але це перше треба, щоб місяць закрився і той single print утворили. А далі, якщо ви пам'ятаєте, у нас є таргети ще вище, у мене по історії немає. Давайте додамо трохи історію. Так, що воно зараз довго не рахувало. О. Як бачимо, вище у нас також є таргети. Даний блок з аномалії, то навіть ще треба історію додати. Давайте додамо триста вісімдесят. О. Далі наступним таргетом у нас вже буде ця зона. Тобто, якщо ми пройдемо нижню зону, ця зона вже буде наступною F T A, куди ціна, в принципі, може рости. Може, можливо, про неї ще рано говорити. Тут більше вже мова про довгострокові якісь спотові позиції, тому тут, по суті, ціна тільки виходить з зони накопичення. Так, далі G T O ще мені подобається, також досить гарно виглядає. Чому гарно виглядає? Бо якщо натягнути кастомний market profile на весь графік, то по суті це як один великий боковик. Ми зараз торгуємося в нижній межі.
Якщо перейти більш локальніше, <clears throat> у нас тут так само ще один баланс, і відповідно хочеться отримати якийсь такий варіант, щоб ціна знову ж таки вийшла назад, закріпилася і до двох-трьох доларів, два з половиною-трьох доларів як для першого таргету ціна росла. Якщо ми глянемо навіть на самі кластери, ми бачимо, що досить хороший об'єм заходить по ринку, але не спішив би дивитися, вже лонгувати з теперішніх, аналогічно би дивився за зняттям з даних свінгів. Як бачимо, ті свінги ми вже зняли, можливо, після тих тижневих свінгів відбудеться якась реакція, але виглядає також непогано. Плюс, враховуючи, що він ще на Solana, цей проект, то можна, в принципі, теж придивитися. V L D теж непогано виглядає, я його тримав десь по долару, у мене він був куплений, по двох доларах зафіксував. Так як відбулося поглинання, ми зайшли в таку непогану F T A. Тут відбулись певні фіксації і, в принципі, хочу перезайти знову ж таки в тій зоні е, реакумуляції, по суті, ну або всієї акумуляції там по долару два, по долару один, ще раз підібрати з цілями там на два і два, на ще один перехай. Виглядає також досить е, класне накопичення, тут досить жирний об'єм. Далі Єна виглядає досить сильно, вона також досить гарно виросла. Можна собі позначити цю value area. Так само непогане накопичення. Відповідно, тут ми не закріпилися, то, в принципі, зараз якщо натягнути той самий кастомний market profile, ось і десь було би досить класно, якби ціна прийшла до нижнього діапазону вал, десь до нуль п'ятдесят один, нуль п'ятдесят, нуль п'ятдесят один плюс у нас тут знаходиться ще блок з аномалій, який тестувався, але тут може відбутися якась ціна. Так, вона може, ціна може затестити і так, можемо ще затестити всю зону накопичення і, в принципі, показати новий ріст, якийсь, якусь ще одну реакумуляцію та й рости. Ну, актив сильний. Я би якісь тільки такі активи розглядав, які сильніші за весь ринок, бо, відповідно, як B T C йде на якусь корекцію, то е, монети просто приходять в свої лонгові зони, а ті, які е, провалюються кожен раз нижче, немає від чого відштовхнутися, ну, то відповідно на них е, тяжко працювати, бо немає точки опори, і типу, і вони можуть провалюватись більше. Тому Єна виглядає також досить цікаво. ОП так само, який торгується досить довго, бачимо, що Проходить теж аком непоганий. Ну, відповідно, це або закріплення за нижньою межею, вихід вище, або вже в даний блок, де теж проторгувався досить хороший об'єм. І тоді можна лонгувати. Хочеться по всіх альтпарах вибрати собі декілька сильних проєктів і взяти якісь свінгові угоди. І пнут виглядає також досить непогано. Ціна вертається в свою зону накопичення, вже декілька разів її тестить. Ну і відповідно, аналогічно побачити якусь реакцію. Було би непогано зняти цей хай, або ой, low, або цей low, і вже від них відбиватися, щоб рости далі. В принципі, все. Проєктів, ну, достатньо таких хороших, на яких можна і спотові угоди зараз підібрати, і якісь на ф'ючерсах, в інтрадей чи свінг угоди. Тому, як ми бачимо, що весь ринок приходить або вже знаходиться в лонгових значеннях, тому б я б зараз досить, <clears throat> досить сильно би дивився за ринком. Можливо, це відбудеться після е, нового місяця, як ми пам'ятаємо, що в кінці місяця часто відбуваються маніпуляції, в останній день місяця і в перший день нового місяця, тому, можливо, десь вже з жовтня побачимо якийсь вихід. А можливо і раніше. Не знаю, будемо дивитися за реакцією. Тому, в принципі, план маємо. Е, Дивіться, що кому зручно буде торгувати, ціна прийде в лонгові значення, просто слідкуйте за реакцією. Та й все, не спішіть брати угоди. Тому якось так. Так. З вами сьогодні був Vladoni, команда TRADELAB, і на все добре.